Вітаємо, діти! Сьогодні ми будемо вчитися малювати котиків. Багато художників зображали котиків. Особливо художник Луїс Вейн. Про нього говорили, що він любив котів, любив котів малювати і створив цілий котячий світ.
Давайте разом з вами помилуємося його роботами. Розглянемо уважно котиків.
Котику Мурчику, біла, біла спинка, котику Мурчику, білий, як сніжинка, котика Мурчика хочу приголубить.
Якщо уважно придивитися до котиків,
то можна помітити, що голова у котиків кругла, а тіло має овальну форму. Тож сьогодні ми з вами будемо малювати котика, використовуючи овал та круг.
Для того, щоб намалювати котика, нам знадобиться серветка, кольорові олівці, аркуш паперу, простий олівець, круглий шаблон та овальний шаблон.
Прикладаємо два пальчик, це буде опора для нашого котика. Підлога або травичка, як забажаєте. Беремо круглий шаблон, це голова нашого котика. Кладемо в лівому верхньому кутку, обводимо. Беремо шаблон овальної форми, прикладаємо трошки нижче, ніж коло. Починаємо обводити його з лінії стику кола та шаблону і закінчуємо так само на лінії стику кола і шаблона. Малюємо лапки, проводимо лінію зверху вниз. Прикладаємо пальчик, щоб наші лапки були одинакові за розміром. Знову приклали, провели, провели лінію, прикладайте пальчик, проводьте лінію. Промальовуємо овали, де ховаються кігті нашого котика. Хвостик малюємо. Вушка у котика трикутної форми. Промальовуємо вушка. А тепер олівцем, легенько не притискаючи, розмальовуємо котика.
Ні вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий
Щоб хутро у нашого котика стало гладеньке,
хочу приголубить,
ми беремо серветку і круговими рухами
любить.
розтираємо олівець.
Мій муркотик любить м'ясо і домашню ковбасу. Він на рибку дуже ласий, я зловлю і принесу. І немає нам спокою ані день, ані вночі. Я його
Чорним олівцем промальовуємо очі, носик. Очі малюємо на одній уявній лінії, носик у котика у формі перевернутого трикутника. Дві дуги – це ротик. Вуса будь-якої довжини, як забажаєте. І язичок. Кіхті котику. І промальовуємо смужки. Щоб намалювати смужку, потрібно провести дві лінії вниз та з'єднати їх заокругленням та розмалювати.
а воно мурчить. Котику, мурчику,
Можна використати будь-який колір для смужок. Або, якщо бажаєте, намалювати вашому котику плямки. Котик мій ходить по травичці, тому я малюю травичку. Цікаво дізнатися, що намалюєте ви.
М'ясо і домашню ковбасу. Він на рибку дуже ласий, я зловлю і принесу. І немає нам спокою ані день, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить.